Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні на вас чекає дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами про десятку машин, які більше всього гниють на вторинному ринку. Тож давайте зразу до справи, рушаємо. Звісно, критерії відбору були максимально прості. Я звертав увагу на те, наскільки швидко, наскільки глибоко гниють ті чи інші автомобілі, на яких деталях частіше зустрічається корозія, в якій формі, і наскільки, скажімо так, дороговартісним можуть бути вкладення, ремонт в цей автомобіль для того, щоб привести його до ладу. Також, звісно, що звернув увагу і на загальний рівень надійності, на вартість обслуговування, на рівень комфорту та інші фактори, але вони не були ключовими. Загалом десятка досить, скажімо так, об'єктивна. Тут немає автомобілів, які не славляться такою репутацією, з яких можуть бути якісь сумніви у глядачів. Тож думаю, що подивившись це відео повністю, ви зможете для себе відібрати ті варіанти, які точно не варто розглядати. Також не забувайте, що якщо вам потрібна допомога з автопідбором, то звертайтеся до мене, я надаю таку послугу і допоможу знайти вам хороше авто на вторинному ринку, яке буде служити вірою та правдою довгі роки. Всі мої контакти, звісно, ви знайдете під цим відео. Ну а тепер давайте до суті. Поїхали! І десяте місце в нас забирає Mazda три дві тисячі третього — дві тисячі дев'ятого років випуску. Mazda три першого покоління вже стала класикою бюджетного сегменту, але її головна біда – це корозія. Власники жартома кажуть, купуєш Mazda, купуєш і балон антикору. І справді, кузовні панелі вкриваються іржею вже через кілька років експлуатації, особливо арки задніх коліс і пороги. Метал тонкий, лакофарбове покриття слабке, а заводський антикорозійний захист майже відсутній. Проблема посилюється тим, що в зимовий період реагенти моментально роз'їдають кузов. Технічно Mazda три доволі проста. Бензинові мотори один і шість та два і нуль надійні, витримують пробіги триста-чотириста тисяч при належному догляді. Механічна коробка безпроблемна. Автомати середнього ресурсу, але теж надійніші, ніж кузов. Підвіска зносостійка, хоча потребує регулярних вкладень у сайлентблоки та стійки. Запчастини на техніку Запчастини на техніку доступні, багато аналогів, а от кузовні елементи – дороге задоволення, і навіть нова деталь швидко знову покривається іржею. Через це в більшості авто п'ятнадцяти-двадцятирічного віку можна зустріти латки на порогах та переварені арки. Для тих, хто шукає надійний автомобіль, але готовий до того, що він може бути візуально занедбаний, то Mazda три може і непоганий варіант, але раджу все ж таки тримати вухо востро. Дев'ята ж позиція в топі, і тут нас зустрічає Volkswagen Passat бі шість дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років. Найчастіше іржа з'являється на кришці багажника, арках, нижніх дверях та кришці капота. Особливо страждають хромовані елементи, під якими утворюється пухирчаста корозія. Лакофарбове покриття не таке міцне, як на попереднику, і з часом навіть дрібні сколи перетворюються на вогнище іржі.
Техніка в бе шість різна. Бензинові мотори Еф ес ай та ті ес ай вимогливі до пального, ланцюги ге ер ем у малолітражах мають невеликий ресурс. Дизелі два нуль ті ді ай славляться проблемним насос-форсунками і слабким блоком. Але навіть при цьому основні витрати власника часто йдуть не на мотор, а на кузов. Запчастини на ходову і двигуни є в достатку, але якісні кузовні елементи – дороге задоволення. І хоча ресурс підвіски в Passat доволі непоганий, власники регулярно витрачаються на зварювальні роботи. Зрештою, може і маємо досить хороший автомобіль, але який виглядає все гірше під натиском часу. Друзі, ну а я впевнений, що ніхто з вас не любить витрачати багато часу та зусиль на таку штуку, як страховка. Тому дуже рекомендую скачати застосунок Hotline Finance, оформити там страховку буквально за кілька хвилин і забути за неї на рік. Тут зібрані автоцивілки від популярних страхових компаній, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант. А також тут діє мій промокод ТУРОК на знижку в десять відсотків для того, щоб ви могли придбати автоцивілку максимально вигідно. Користуйтеся. Ну а ми продовжуємо. А восьмий рядок в списку у нас займає кореєць, а саме Kia Rio від двохтисячного по дві тисячі одинадцятий. Rio першого та другого покоління – це той випадок, коли бюджетність відчувалася у всьому, починаючи з простенького салону і закінчуючи металом, що здається тоншим за фольгу. В перші роки власники ще раділи. Простий мотор один і чотири чи один і п'ять, мінімум електроніки, низька витрата пального. Здавалося, ідеальний транспорт від точки А до точки Б. Але варто було пройти кілька зим, і машина перетворювалась на іржавий експонат. Найбільше страждали арки, пороги і нижня частина дверей. Метал був тонкий, а захисту від вологи фактично не було. Антикорозійна обробка в Кореї тоді була швидше формальністю, ніж реальною турботою про довговічність авто. Часто навіть на відносно свіжих Ріо можна було побачити наскрізні дири в порогах, і це в машині, якій лише сім-вісім років. Салон аскетичний, з дешевим пластиком, який швидко скрипів. Безпека теж залишала бажати кращого. В тестах Euro ен кап Ріо набрав лише три-чотири зірки залежно від року випуску. Зате двигуни прості і невибагливі, хоча ресурс коробок передач був скромним. Але всі ці плюси перекреслює кузов, що просто розсипається. І головна проблема в тому, що через те, що вам потрібно постійно робити якісь зварювальні роботи, підфарбовувати, це з'їдає бюджет. І спочатку економічна машина геть перестає бути такою. Та тепер до сьомої позиції в списку, і її займає не менш відома автівка, а саме Opel Astra від дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий. Одна з найпопулярніших машин серед вживаних в Європі та Україні. За дизайн, просторий салон і відносно надійні двигуни її любили, але час показав. Кузов цієї машини справжня ахілесова п'ята. Особливо цвіли задні арки, пороги і кришка багажника. В вологому кліматі і на дорогах, щедро посипаних сіллю, іржа йшла в атаку вже через п'ять-шість років.
Технічно Astra була непогано оснащена. Бензиновий мотор від один і чотири до два і нуль, дизелі, сі ді ті ай, коробки як механіка, так і автомат. В топових версіях клімат, підігрів сидінь, парктроніки і навіть адаптивні фари. В салоні приємні матеріали, зручні сидіння і гарна шумоізоляція. Безпека теж на рівні, Euro N C A P дав п'ять зірок. І все це виглядало ідеально, поки кузов не починав гнити. Кузовні елементи і ремонт в іржі завжди вдаряють по кишені, причому фарбування чи заміна деталі не гарантує довговічності, корозія повертається. Ходова теж не відзначалася довгим ресурсом, стійки стабілізаторів, важелі, амортизатори просять заміни досить часто. В підсумку комфортний і приємний в керуванні автомобіль, але з бомбою уповільненої дії. Багато хто купував її як надійну машину на довгі роки, але кузов знищував ці плани швидше, ніж коробка чи двигун. Тепер до шостого рядку в нашому списку, і для деяких тут зовсім неочікуваний гість, але це Nissan Qashqai в кузові джей десять від дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий. Перший Qashqai свого часу став справжньою сенсацією. Компактний кросовер, що поєднав легку керованість із піднятою посадкою і містким салоном. Європейці та українці його полюбили одразу. Стильний, відносно доступний, з простим бензиновим моторами один і шість і два і нуль, а також дизелями ді сі ай. Але пройшло кілька зим, і власники почали в один голос скаржитися. Машина цвіте буквально на очах. Найслабші місця – арки, пороги, задні крила та нижня частина дверей. Часто корозія з'являється під ущільнювачами або в місцях стиків металу, що свідчить про посередню заводську обробку. Навіть на авто п'ять-шість років від роду можна було побачити рудий бонус, а ті, хто купував машини з Британії, отримували ще гірший варіант, адже там сіль на дорогах працювала безжально. З технічної точки зору Qashqai непоганий. Прості бензинові мотори витривалі, механічні коробки живуть довго. Варіатор виявився більш делікатним і його ремонт коштує чимало. Запчастини на Qashqai доступні як на ходову, так і на мотор, але кузовні ремонти коштують дорого. Підварювання порогів, фарбування, антикорозійна обробка – все це треба робити регулярно, якщо не хочеш, щоб авто розсипалося. В результаті Qashqai цього покоління, не дивлячись на певні технічні плюси, втратив статус довговічного. Ну, але давайте перейдемо до справжніх гниляків. І відкриває наш топ Chevrolet Aveo. Перше покоління – приклад максимально бюджетного авто, яке свого часу розкуповували просто як гарячі пиріжки. Доступна ціна, прості мотори, дешеві запчастини. Здавалось, що кращого варіанту для першої машини взагалі не знайти. Але є одна проблема. Кузов виявився справжньою катастрофою. Першими здаються арки та пороги, далі йдуть нижні частини дверей і капот. Метал тонкий, а фарба відшаровується досить швидко, оголюючи метал, який починає іржавіти вже після першої зими. Якщо машину вчасно не обробляти антикором, то за сім-вісім років Авео перетворюється просто на решето. Салон простий, навіть аскетичний, з дешевими матеріалами, що швидко зношуються. Безпека мінімальна. В тестах Euro N C A P Авео отримав лише дві-три зірки.
Техніка ж проста, мотори доволі витривалі, коробки живуть довго. Але все це мало тішить, бо кузовні ремонти, зварювання, підварювання, фарбування постійні. Варто підлатати одне місце, через рік з'являється нове. В підсумку Авео виглядає вигідно лише на старті. Бо через слабкий кузов економія швидко перетворюється на безкінечний ремонт. Мабуть, один із кращих прикладів того, як це може відбуватися. Четверте місце. І тут вельми неочікуваний гість, тому що машини цього бренду не славляться насправді тим, що гниють із заводу. Але було виключення із правил. І це Ford Focus дві тисячі четвертого — дві тисячі одинадцятого років. Focus другого покоління – справжній хіт свого часу. Він виглядав сучасно, мав відмінну керованість, надійні бензинові мотори один і шість та два і нуль Duratec та доступні дизелі. Але ось що стало проблемою – кузов. Іржа на цих авто – річ звична навіть для машин, які бачили лише сім-вісім зим. Найбільше страждають арки задніх колес, кромки дверей і пороги. В багатьох випадках корозія лізе навіть з-під ущільнювачів чи знизу багажних дверей. Це не просто естетична проблема. У запущених випадках власники змушені були переварювати цілі частини кузова. Дуже довго корозія ховається під фарбою, і власники цього не помічають до останнього. Салон доволі простий, але зручний, ергономіка хороша. Безпека на рівні, в Euro N C A P Focus отримав п'ять зірок. Ходова витримує наші дороги, але з часом починає вимагати вкладень, хоча запчастини на неї коштують недорого. І тут головний парадокс. Технічно Focus можна було б назвати ідеальною робочою конячкою, якби не корозія. В результаті, навіть попри доступність запчастин і ремонтів, на вторинному ринку цей варіант виявляється досить проблемним. Скільки я їх вже бачив вживу, на більшості екземплярів ці проблеми зустрічаються. Тепер, друзі, до трійки гірших. Та перш ніж продовжити, не забувайте підписуватись на канал та ставте лайк, аби не пропустити подальші відео, і я бачив, що вам приємні мої старання. Ну а на третій позиції в нас Mazda шість першого та другого покоління. Авто, яке буквально підкорило серця динамікою, керованістю і елегантним дизайном. Бензинові мотори один і вісім, два і нуль та два і три добре себе показали. Коробки механіка і автомат відносно надійні. Але в шістки є слабке місце, яке в контексті класу машини приносить ще більше клопотів і виглядає гірше, ніж на трійці – кузов. Мазда буквально цвіте всюди, починаючи від арок і порогів, закінчуючи днищем та місцями під ущільнювачами. Навіть на доглянутих авто можна побачити іржу, а машини, привезені з Європи чи США, де їх добряче солили взимку, часто виглядають так, ніби їм не десять-п'ятнадцять, а всі тридцять років. При цьому салон зручний і навіть в старших комплектаціях доволі сучасний.
Клімат, шкіряні сидіння, непогана ергономіка, безпека теж на рівні. В Euro NCAP Mazda шість отримала хороші оцінки. Але все це не рятує від головного – кузовної біди. Запчастини на ходову та мотор відносно доступні, і ремонтувати Mazda в цілому недорого, але кузовні роботи – це зовсім інша історія. Власники часто кажуть, що Mazda шість не ремонтується від іржі, вона лише підфарбовується. В результаті шістка дуже приваблива через динаміку, керованість і рівень комфорту, але ці проблеми були усунуті лише на модифікації з дві тисячі тринадцятого року. Ну і наступні два місця дуже очікувані, навіть гадати не треба. Почнемо ми, мабуть, з другої позиції, і тут у нас чері амулет. У свій час на українському ринку був справжнім бестселером. Недорогий седан з простим набором опцій, доступними моторами один і п'ять, один і шість і дешевими запчастинами. Але варто було пройти кілька зим і починалась справжня епопея. Кузов амулет фактично не мав якісного антикорозійного захисту. Арки, пороги, кромки дверей, кришки багажника, іржа лізла звідусіль. В багатьох випадках корозія пробивала наскрізь за п'ять-сім років експлуатації. На вторинному ринку знайти живий кузов сьогодні майже неможливо. Салон простий, з дешевих матеріалів, але достатньо просторий. Безпека – слабке місце також. Тест Euro NCAP фактично поховав модель, поставивши жахливу оцінку, адже кузов не витримував навіть базових навантажень при аварії. Запчастини дешеві і завжди були доступні, що робило машину популярною серед тих, хто хотів максимально зекономити. Але кузовні ремонти з'їдають будь-яку вигоду. Переварка порогів чи фарбування арок стали регулярними статтями витрат. А хто цього не робить, може досить швидко попрощатися з моделлю буквально за кілька років. В результаті фінансова яма. Але є ще і перше місце. Чесно кажучи, взагалі не уявляю авто, яке може гнити більше. І мова йде за Geely сі кей від дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий. сі кей з'явився трохи пізніше і намагався грати на тому ж полі. Найдешевший седан для тих, хто не хоче вкладати великі суми в машину. Зовні він виглядав навіть більш сучасно, ніж амулет, пропонував прості бензинові двигуни один і три і один і п'ять, а також непоганий набір базових опцій – кондиціонер, електросклопідйомники, але головний недолік повторився – відсутність якісного антикору. Geely сі кей буквально цвіла з перших років експлуатації, особливо страждали пороги, нижні кромки дверей та арки. Можна сказати, що авто починає ржавіти ще на заводі. Салон був простим, тіснуватим, з посередньою ергономікою, ходова жорстка, але витримувала наші дороги. Безпека теж залишала бажати кращого. Краш-тести показували слабкий захист пасажирів.
Запчастини на сіки коштують копійки, і це головна перевага. Двигуни прості і невибагливі, коробка теж витримувала нормальні навантаження. Але іржа перекреслювала всі плюси. Навіть після переварки і фарбування корозія повертається швидко, і машина втрачає товарний вигляд. В результаті Джилі став класичним прикладом дешевих покупців, дорогій в експлуатації. Власники часто змінюють авто просто на щось інше, віддаючи цю тачку за копійки, аби не вкладати нічого в кузов. Ну і знаходяться люди, які продовжують так само робити, поки машина не доживає вже до такого стану, що їй просто заборонено фактично виїжджати на дорогу. Ну, ось такий вийшов рейтинг, друзі. Можливо, якісь варіанти я сюди не включив, які теж з вашого досвіду або з ваших якихось слухів, відчуттів багато гниють. Ви можете про все це розповісти в коментарях. А також, якщо на цих моделях стикалися з корозією, то розповідайте про все це теж в коментарях, спілкуйтеся, я завжди радий це почитати. Також не забуваємо підписуватись та ставити лайки. Ну а з вами був Дмитро Триниця, я з вами прощаюсь до наступного тижня. Всім пока!